Доброго дня! До нас приїхала велика партія запчастин до М Т З. Це розподільники Р вісімдесят виробництва Болгарія для виносу на задню частину трактора на тросах, вентилятори в кабіну, кільця для гільзокомплекта чешського, пальці, вилки розкосу, розподільники Р вісімдесят для виробництва Гідросила. Також гільзокомплекти виробництва Чехія Євро нуль та Євро два та Златески виробництво Польща, теж Євро нуль та Євро два. Також є дзеркала, замки на двері, амортизатори сидіння, троса для виносу розподільника на задню частину трактора та багато ще інших запчастин. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.